У П'ятихатках розпочав роботу сучасний медичний центр «Здорова нація». Тут працюють досвідчені сімейні лікарі, тож якісні медичні послуги надають як дітям, так і дорослим. Пацієнти медичного центру «Здорова нація» мають доступ до безкоштовних послуг: консультація та огляд сімейного лікаря, вакцинація дітей та дорослих згідно календаря щеплень, видача лікарняних листів та довідок, а також отримання рецептів за програмою «Доступні ліки». Загальний аналіз крові та сечі, визначення рівня холестерину та цукру в крові, електрокардіограма, електронні направлення на консультацію чи госпіталізацію пацієнти також отримують безкоштовно. На базі медичного центру функціонує лабораторія європейського зразка, де можна здати біохімічні, загальноклінічні, бактеріологічні, імунологічні та багато інших аналізів, а також здійснити моніторинг стану свого здоров'я за допомогою понад тисячі показників. Забір аналізів проходить щоранку з 8 до 10. Результати багатьох аналізів можна отримати вже наступного дня. Заключити декларацію з обраним лікарем можуть усі охочі. Адреса: місто П'ятихатки, вулиця Мірошниченко, 72/2, біля автовокзалу. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 без перерв. Номер телефону для довідок 098 102 74 74.
Медичний центр «Здорова нація» продовжує активно працювати над заключенням декларацій, тому ми вас чекаємо з нетерпінням, почуємо кожного.